Сьогодні розпочався візит самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка до Москви. Зранку він вже зустрівся з Путіним у Константинівському палаці в Санкт-Петербурзі. Зустріч була без краваток і більше нагадувала посиденьки на ганку. Лукашенко встиг поскаржитися Путіну, як його напружують вагнерівці, які відтепер дислокуються у Білорусі. За словами самопроголошеного білоруського диктатора, вони тепер просяться йти на Польщу.
Нас начали напрягать вагнеровцы. Просятся на Запад, разрешите нам. Я говорю, вам зачем на Запад туда? Ну, и втихую мы же контролируем, что происходит. Ну, сходим на экскурсию в Варшаву и Жешув. А Жешув для них неприемлемо. Когда они воевали под Артемовском, они же знают, откуда шла военная техника. И у них вот это внутри сидит. Жешув – это беда.
Ну і не обійшлося без улюбленої рубрики самопроголошеного президента Білорусі. Лукашенко не втримався і знову привіз на зустріч з російським диктатором карту. Але цього разу не про те, звідки на Білорусь готувався напад. Тепер Лукашенко марить загрозою з боку Польщі. І на вже новій карті нібито зображено перекидання польських військ до кордонів союзної держави неподалік Бреста і Гродно. Ну і ще два стратеги обговорили український контрнаступ. Лукашенко спочатку заявив, що його не існує, а потім явно вже підлепещуючись до Путіна, сказав, що контрнаступ провалився.
Контрнаступления нет. Что дальше?
Нет, оно есть, просто оно провалено.
Я говорю, провалилось. Результатов нет. Что дальше?
Ну і не дивно, що після низки чергових заяв щодо України і Польщі президенти-терористи пішли відмолювати свої гріхи до так званої церкви. Показово на камери вони приклалися до ікони Святого Миколая, а потім ще й свічки поставили. Ну а помолившись, так само показово вийшли в люди продемонструвати свою любов до народу і пофотографуватися. Хоча, знаючи, як перед зустрічю із Путіним посадовців тижнями тримають на карантині, можна припустити, що в люди вийшов уже його двійник.
Ну, между двумя президентами повезет. Спасибо.
Спасибо вам большое. Дай Бог вам здоровья.